А я от я зараз буду пробувати, коротше, один типу лайфхак. Ну, типу, попробував, бляха. Я бачив от буквально недавно, і я не знаю, чи вийде, я само собою перед цим збережуся. Я бачив, як просто відразу потрапляють до боса. І це прикольно. Це прикольно, тому що, ну, блін, ходити зараз по всьому рівні, бродити, щось шукати не особо хочеться. А так, по суті, це як, ну, не чіт-код, а собі таке вирішення проблеми. Так. Ну, ти козліна. Так, мені тебе, да. Тебе треба. Ах, ладно. Там треба, коротше, впритул підійти, повернутися, і він, типу, має тебе. Та ну куди ж ти полетів? І він має, коротше, стукнути так, щоб тебе відразу відправити вниз. Я от. О! Є! <laughs> Є! Ти поняв? Спрацював лайфхак.